ДСНС дає низку порад щодо облаштування шкільних класів безпеки. Технічне оснащення класів безпеки покликане забезпечити повноцінний освітній процес і постійну активну взаємодію учнів та вчителів. Загалом фахівці ДСНС рекомендують такі інтерактивні навчально-методичні кабінети облаштовувати за зональним принципом. Це дасть змогу оптимізувати навчання школярів і систематизувати усю інформацію щодо безпеки життєдіяльності.
Рекомендується виділяти наступні зони. Це зона перегляду відеоуроків та презентацій, зона пожежної безпеки для вивчення правил пожежної безпеки, а також алгоритму дій у разі виникнення пожежі, а також там навчають користуватися первинними засобами пожежогасіння. Зона мінної безпеки для вивчення правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів, зона безпеки життєдіяльності для вивчення правил безпечної поведінки у різних сферах життя, зона домедичної допомоги для проведення занять та тренінгів з надання домедичної допомоги при травмах різного характеру, опіках, у тому числі навчають проводити серцево-легеневу реанімацію. Також передбачається зона психологічного розвантаження для роботи з психологами та виконання творчих завдань.
Для найменших відвідувачів класів безпеки пропонуються ігрові зони. Тут також можна поближче пізнати професію рятувальника. Водночас ДСНС рекомендує дирекціям шкіл бути більш відповідальними та ретельними в оформленні зони мінної безпеки.
Раніше для облаштування зони мінної безпеки використовувались муляжі вибухонебезпечних предметів. Наразі, відповідно до окремого доручення ДСНС 1269 від 20.10.23 року, для упорядкування навчально-методичної бази класів безпеки з урахуванням безпекових складових заборонено наповнення зони мінної безпеки вибухонебезпечними предметами, їх вибуховими конструктивними елементами або іншими залишками боєприпасів, які можуть містити вибухову речовину та становити загрозу для всіх учасників освітнього процесу. Під час проведення навчання ризикам, пов'язаним з поводженням з вибухонебезпечними предметами, використовувати виключно 3D-стенди, а також презентації, фільми та інші навчальні матеріали.
В цілому шкільні класи безпеки – це спільна ініціатива Міносвіти та ДСНС щодо створення безпечних умов для дітей під час воєнного стану. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.